Так. Подивимось, скільки це може коштувати. Я ж думаю, його теж колекціонують, в принципі, чому ні. Це вже щось цікаве. Це вже реально щось цікаве. Прикольно. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так. О, знову щось важке. Медаль. Ще й мого міста. Ну, така. Отака медаль. Ну, начебто метал. Я думаю, скоріш за все, метал. Видно, що покоцана.